I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed.
Яка краса! Це ми зараз приїхали в розарій і здійснилась моя мрія, можна так сказати, тому що скільки разів я намагалася приїхати, коли квітнуть троянди, але завжди так виходило, що я тоді була, коли вони ще не квітнуть, або вже не квітнуть. І сьогодні зранку з Владіком прокидаємось. Він сьогодні майже цілий день буде вдома і каже: давай якось всі справи хоча б на години 3 ми зараз відставимо. І трішки треба перезавантажуватися. Бо інколи ти відчуваєш, коли потрібно зупинитися. Ми зараз приїхали з Владіком в розарій. Телефони у нас вимкнені. І тут такі аромати троянд. Я вам просто не можу передати.
Я тебя знайшов.
Ти мене знайшов? Та я начебто не тікала. Бач, яка краса. Владік трішки застудився. От. Тому інколи потрібно зупинитися, перезавантажуватися. І 2-3 години час для себе, без телефонів, зв'язку, новин. Тому що це теж є реальне життя. Це ти. Тому зараз буду вам все показувати, як тут дуже гарно, як тут дуже красиво, як тут дуже затишно. Зараз 8 година ранку, вхід безкоштовний. Яка краса. Це щось неймовірне. Це неймовірно.
Бачите, скільки троянд. Білі, жовті, рожеві. А це я навіть не знаю, як правильно сказати. Ну, це не червона, але дуже і дуже гарна. Ось такі арочки з троянд. Ось така краса. А які тут аромати? Я вже казала, але я хочу вам такі аромати передати. Кожен займається своєю справою. Обожнюю ромашки, які вони гарні. О, так тут можна ще й поснідати. Шовковиця. Ну, вона ще зелена. Але вже є. Ось бачите. Ну, ні, ще зелена. Можна поснідати. Угу. Мені дуже хочеться, щоб ви, коли будете дивитися це моє відео, трішки відпочили. Тому що цінувати потрібно кожен день твого життя, який у нас є. Кожен день. Єдине, що тут не вистачає – кави. Ну нічого. Владік десь там білку вже побачив, він пішов за білкою.
Так що не я одна за білочкою бігаю. Угу.
Це що, барбарис?
Не знаю, чи барбариска, чи ні. О, Владь, воно вона побігла. Воно. Там воно білка біля дерева. А Владік кс-кс-кс їй каже. То він не знає, що горішками потрібно постукати. І вона... Та тут такі пташки. Бачите, хто ще за білкою бігає. А ось і білочка. Білочка! Щось їсть?
Глянь, хрумтить аж сидить.
Білочка. Привіт, білочко. Смачного тобі. Ой! Налякали білку. Не бійся, все нормально. Щасти тобі. Вітерець такий пускається. На завтра начебто обіцяли, що у нас буде дощ. Але, як кажуть, обіцяти це не означає одружитися. Це я там здалечі щось побачила, хочу подивитися, що це таке. О, я не це побачила, але бачите, в нас уже от лілія квітне. Лілія ж начебто, да? Починає такі бутончики. Але я не про це. Так. Маки. Вау. Маки.
Люди теж приходять, прогулюються. Бо, знаєте, природа, вона таки якось дійсно заспокоює, відвлікає. Ви не уявляєте, мене першу годину, ми вже не першу годину тут гуляємо, але в першу годину якось рука до телефону тягнулася, вмикнути, подивитись. Потім я собі так придумала, може, Катя щось написала, хоча знаю, що Катя зараз ще відпочиває. Дуже рано, як для Каті в цей час, в суботу. І потім, коли вже друга година пішла, ти відчуваєш якусь, знаєте, таку інформаційну свободу, і легені якось наповнюються повітрям таким іншим. Інколи потрібно собі робити таке перезавантаження. Ось така краса. А як співають пташки, зараз можна слухати, слухати, слухати. О, чоловіка знайшла собі, бачите, ходи гуляє. Зупинився, він думає, що я себе знімаю, і він так зупинився, щоб мені не заважати. <laughs> А я ж камеру туди. Я тебе знімаю.
А, я думав, ти себе. Привіт.
<laughs> Привет. <laughs> Можна з вами познайомитись? Я буду порядна жінка.
Подивимося, подивимося.
О, він ще дивитися буде, то я буду думати. Він теж ходить, телефон в руках тримає, але не вмикає. От що значить звичка? Що значить звичка? Ні, в мене оцей телефон, тут немає сімки, це тільки для відео. А інше я вам зараз покажу. У мене в торбі усьо. Усьо. Тому він вимкнений. А то, що я знімаю, тут сімки немає. Щоб воно не відвлікало, коли зйомка в мене йде. Бджіли, бджіли гудуть. Я не можу тут спокійно ходити. Я дуже хочу вам передати ту атмосферу, яка тут. Ми зробили правильний вчинок, що ми сюди приїхали.
А знаєте, куди я зараз зайшла? Там була карта, де що, куди йти, і написано якийсь ліс було. Я вже забула, який ліс. Ну такий. І тут дійсно щось забрела кудись. Незрозуміло куди. Але тут класно. Знаєте, коли ти фокус з чогось поганого, хоча б на декілька годин переведеш на щось таке, те, що тебе оточує, як тут класно. Дремучий ліс. Ні, там білка може бігати, тому я так. Там розарій. А, ось знайшла ділянка «Дикий ліс». Це тут ми з вами були тільки що. Так, тут нічого не продається. Я думала, може, я чогось не знаю. Тут ні морозива, ні кави, ні водички. Взагалі ніякої торговлі тут немає. Тому якщо ви будете йти і, ну, хто з мого міста, і так, щоб надовго, бо тут надовго можна зараз затриматися, щось з собою беріть. Або водичку, якийсь перекусик. Зараз покажу, як працює розарій. <laughs> Ні, я не можу крізь цього проходити, щоб не подивитися. О, а небо так трішки, знаєте, хмарки кудись уходять. Але це я виходжу, щоб подивитися. О, ну ще хтось іде в розарії. Розарій відкритий для відвідування. Травень-серпень з 6 години ранку до 21 вечора. Вересень-квітень з 8 години ранку до 18. Все тут безкоштовно. Вхід безкоштовний. Завжди був, є. Тому треба приходити в цей час, просто заходити і відпочивати. Бо тут дійсно можна класно відпочити морально.
О, а це що таке велике дуже? Щось полетіло. І ось така краса тут.